18 вересня в останню путь провели 39-річного захисника Сергія Шумила. Чоловік служив прикордонником, загинув, виконуючи бойове завдання, говорить його бойовий побратим Станіслав.
Артобстріл, прилетів снаряд, буквально біля них розірвався. Вони були вдвоєм. Там шансів просто не було. Гарна молода людина. Чергували разом. Нормальний, хороший хлопець. Спокійний, врівноважений. Гарний друг.
Загинув Сергій 15 вересня 2024 року.
Це мій сусід, дуже добра людина, Сергій. Це жалко, звісно. Ну, що ж. Буквально 2 дні назад чи 3 я з ним була. Так вийшло, що
Був дуже хорошою людиною, гарним батьком. Він був чуйним, відповідальним. Він просто ну, герой.
Відспівували полеглого захисника у Свято-Георгіївському храмі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.